Вітаю вас на Першому Подільському. Інформаційна команда телеканалу пропонує підсумувати події дванадцятого грудня. дванадцятого грудня в Україні відзначають День сухопутних військ. Символічно Володимир Зеленський відвідав лінію фронту безпосередньо Куп'янськ. Привітав військовослужбовців, тих, хто докладає титанічних зусиль, аби зупинити ворога, тих, хто робить все можливе, аби якомога більше загарбників української землі було знищено.
Бажаю здоров'я. Сьогодні Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, був. Я привітав хлопців, дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів в дипломатії. Саме так це працює. Всі наші сильні позиції всередині країни, сильні позиції в розмові щодо закінчення війни. Дякую кожному воїну. Пишаюся вами, дякую всім нашим сухопутним військам. Сьогодні виключно ваш день. Дякую, хлопці, слава Україні!
Служба безпеки та Національна поліція викрили трьох агентів Росії, які здійснили подвійний теракт у Києві, внаслідок чого загинув нацгвардієць та постраждало ще четверо людей. По гарячих слідах протягом шести годин затримали чоловіків віком двадцять три, двадцять сім та двадцять п'ять років. Детальніше від речника Служби безпеки України.
Як встановило розслідування, у Києві вони працювали різноробочими на будівництві і паралельно шукали легкі заробітки у телеграм-каналах, де їх завербував ворог. Отримавши завдання на вчинення теракту, фігуранти розподілили ролі і, конспіруючись, придбали складові до саморобних вибухових пристроїв у різних промислових магазинах. Після виготовлення вибухівки вони розмістили її за координатами, які їм надав куратор. А для трансляції і координації вибуху рашистами встановили поблизу місця теракту мобільні телефони, які в режимі онлайн передавали відео ворогу. Обидва вибухи відбулися на промзоні, яку патрулювали співробітники Нацгвардії. Перший підрив стався, коли поруч із С В П проходили двоє нацгвардійців. Внаслідок цього один з них загинув, а інший військовослужбовець і охоронець локації зазнали травм різного ступеня тяжкості. Наступний вибух стався під час прибуття на місце події працівників правоохоронних органів. Так, від вибуху постраждали ще двоє працівників поліції. С Б У та Нацполіція оперативно встановили особи виконавців та затримали їх за місцем проживання. У межах кримінального провадження за частиною третьої статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України, а це терористичний акт, що призвів до загибелі людини, зловмисникам буде повідомлено про підозри.
Президент України Володимир Зеленський присвоїв тридцять шостому полку Національної гвардії України почесне найменування «Подільський». Відтепер наші гвардійці офіційно носитимуть назву тридцять шостий Подільський полк ен ге у. Очільник Хмельницької О В А Сергій Тюрін подякував кожному гвардійцю за службу та сумлінне виконання всіх завдань, зазначивши, що це визнання – гордість Хмельниччини. День жалоби у Славутській громаді. Сьогодні додому на щиті повернувся Бойко Артур Олександрович, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Воїн загинув у бою, боронячи свободу та незалежність України. дванадцятого грудня громада попрощалась із героєм. Поховали воїна у селі Чорна Старокостянтинівської громади. Співчуття родині та вічна пам'ять герою. Також Ярмолинецька територіальна громада провела в останню земну дорогу захисника Сергія Павловича Лукасевича, жителя села Нове Село. Капітан загинув першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Южний Курської області. дванадцятого грудня його поховали. Слава захисникові, вічна пам'ять. У Хмельницькому провели публічні обговорення проєкту бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Такий формат впровадили ще у дві тисячі шістнадцятому, аби забезпечити відкритість та залученість громади до планування фінансів міста. Під час зустрічі презентували прогнозовані доходи та видатки, а також окреслили основні виклики, з якими доведеться працювати у наступному році.
Проект бюджету Хмельницької громади мають ухвалити до двадцять п'ятого грудня поточного року. Над документом почали працювати ще восени. Нині фахівці вже прорахували основні показники та можливі ризики.
Ми сьогодні прогнозуємо дохідну частину в обсязі чотири цілих сім десятих мільярда гривень. Це без трансфертів, це наші власні кошти. Якщо ми порівнюємо до показників дві тисячі двадцять п'ятого року, то ріст він незначний, тому що, на жаль, якби бачимо динаміку по <coughs> зменшенню кількістю платників основного податку, це податку з доходів фізичних осіб. На жаль, якби динаміка вона показує про зменшення.
Окрему увагу під час обговорення приділили питанню заробітних плат у бюджетній сфері. Через низькі оклади працівників освіти, культури, соціальних служб та комунальних підприємств продовжують відчувати фінансовий тиск. У міській раді зазначають, саме утримання бюджетної сфери залишається одним із найскладніших завдань, адже потреби зростають значно швидше, ніж можливості місцевого бюджету.
Ми бачимо проблематику працівників бюджетної сфери, на жаль, якби досить низька заробітна плата, тому якби ми, крім Зростання мінімальної зарплати, а воно також незначне, вісім-дев'ять відсотків, те, що закладено в державному бюджеті і задекларовано, скажімо, урядом, ми додатково з бюджету передбачаємо ще значний фінансовий ресурс на підтримку, матеріальну підтримку працівників бюджетної сфери. Це мільйони гривень для того, щоб збільшити заробітну плату, тому що бачимо відтік кадрів і, на жаль, якби <clears throat> є зменшення і досить багато вакансій в нашій бюджетній сфері. Тому якби значна увага приділяється підвищенню заробітної плати працівників бюджетної сфери.
Фінансування й надалі зосереджуватиметься на ключових напрямках – освіта, робота комунальних підприємств та підтримці обороноздатності громади. Усі служби мають працювати безперебійно, незважаючи на обмежені ресурси.
Для нас це буде пріоритет номер один. В проєкті, який ми пропонуємо, понад п'ятсот мільйонів гривень пов'язані з обороноздатністю. Це величезний насправді ресурс. І треба розуміти, що впродовж року ми точно три-чотири рази будемо коригувати бюджет, як зазвичай, і вийдемо десь приблизно на вісімсот вісімдесят, вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень, як і ми плануємо.
Після завершення громадського обговорення депутати міської ради мають остаточно затвердити бюджет на пленарному засіданні. У міськраді запевняють, проект максимально зважений та спрямований на стабільність роботи всіх сфер життєдіяльності громади. Оксана Медведєва, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».
На Хмельниччині вшанували героїв-ліквідаторів техногенної катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. Напередодні дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії в обласному центрі відбулось традиційне покладання квітів до пам'ятника героям-пожежникам, які врятували світ від ядерної катастрофи, та героям та жертвам Чорнобиля. Сьогодні вшанували пам'ять загиблим хвилиною мовчання та згадали тих, хто ціною власного життя і здоров'я зупинив поширення радіаційної загрози. Також учасники помолилися за рятувальників, які без перебільшення захищають нас всюди, як в тилу, так і на фронті. Вічна пам'ять тим, хто не повернувся, глибока шана та подяка всім ліквідаторам за їхній подвиг і жертовність. Свіже м'ясо на ринку приваблює хмельничан більше, ніж на полицях супермаркету. Яловичина, курятина, свинина – найпопулярніші види серед покупців, а їхня ціна та якість стають головним пріоритетом у виборі. Скільки коштуватимуть запаси м'яса на свята, дізнавались наші журналісти.
Олена працює на ринку понад десять років та продає свинину. Жінка каже, що середня ціна м'яса наразі становить двісті десять гривень за кілограм. Попри те, що попит впав. Порівняно з минулим роком вартість не змінилася та залишається стабільною, окрім сала.
двісті десять, двісті тридцять, отак приблизно. За кілограм, да. На сало трошки зросли, все, а по м'ясу те саме. Ну, на процентів тридцять, мабуть, виросло.
А ціни на свята піднімати не будете?
Ну, і ні. Ну, хіба що тридцять першого.
А так ні, я думаю, що ні.
Надія спеціалізується на продажі телятини та яловичини, яких привозять із сіл Хмельниччини. Ціна варіюється від двохсот п'ятдесяти до трьохсот вісімдесяти гривень. Проте вже півроку незмінна. Через те, що телятина та яловичина найдорожче м'ясо, не всі можуть собі дозволити їхню купівлю, але перед святами покупці активно беруть.
Ціни від двохсот п'ятдесяти гривень до трьохсот вісімдесяти гривень. Ну, залежить від як, як, гатунку м'яса. От, там трошки краще, дорожче, трошки гірше, дешевше. Вона дорога, вона саме дорожче, саме дорожче м'ясо виходить, говядина. Ну, телятина, говядина і попит не дуже на неї. Ну, зараз перед святами нас, як правило, те, що люди там готовлять холодець, от ножки, там, кісочки, таке, от, що люди готовлять холодці, то воно трошечки піднялося. Ну, то там десять, п'ятнадцять, двадцять гривень, а м'ясо в тій самій ціні остається.
Щодо пернатих, найбільше беруть перепілку, курку та качку. Усе м'ясо вирощене в домашніх умовах. Таку продукцію найчастіше купують дітям, людям на дієтичному харчуванні та тим, хто веде здоровий спосіб життя. А ціни цього року торкнулися лише перепілки.
Вартість кілограма перепілки триста гривень за кілограм. Курочка домашня, чисто домашня, гарненька, двісті сорок за кілограм, так само качечка. Яйця, хочу відмітити, вони якраз таки залишилися в ціні, так само, як і в минулому році. Перепілочка зросла. В минулому році вона була двісті вісімдесят гривень, двісті сімдесят гривень за кілограм, наразі вже відповідно триста.
Попри коливання цін та зниження попиту на окремі види м'яса, продавці переконують, свій покупець завжди знайдеться. А ринок досі залишається місцем, де можна не лише придбати свіжу продукцію, а й почути поради під час вибору від тих, хто знається на цьому роками. Анна Паюк, Перший Подільський.
Д Б Р повідомило про підозру посадовцям військової частини Хмельниччини, які відправляли підлеглих працювати на С Т О. Фігуранти виявляли військових, які не бажали нести службу, але хотіли залишитися у штаті частини. Відправляли їх у Київську область, де вони ремонтували приватні авто. Коштами військові ділилися із керівництвом. Слідчі встановили щонайменше чотирьох військовослужбовців. Сума збитків державі може перевищувати один мільйон гривень, оскільки схема діяла понад рік. Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Розслідування триває. До Нового року та Різдва ще є час, але погода зовсім не зимова. Снігу немає, тож святковий настрій відчувається не у всіх. Водночас місто вже починають прикрашати. З'являються гірлянди, декор та встановлюють ялинку. Про те, чи є у хмельничан предсвятковий настрій, зараз дізнаємось.
Да.
Да?
Да. Да, тоже.
На жаль, немає.
А чому?
Немає такого снігу якогось, ніхто нічого не прикрашає, взагалі нічого.
Ні.
А чому?
Війна на вулиці, снігу немає.
Не знаю, щось, подивіться, тут таке все сіре. От, так би мовити, тому немає такого нічого. Можливо, колись, коли там везде гірлянди там були по вікнах, то, то люди якось оцю новорічну атмосферу вони передавали в маси. Було круто. Вот. А зараз такого немає. А особливо ще й тут. От в центрі, в центрі, якщо вийти, там все таке гарно, гірляндами вкрито. Там може бути. Там в мене є новорічне настроєння. Ну тут нема, на жаль.
Ну, а загалом є настрій?
Так, загалом є.
Створюють об'єкти культури та поклоніння. У Хмельницькій школі іконопису учні різного віку опановують мистецтво канонічного та академічного живопису. Для митців створення ікони – це не тільки прояв художніх навичок, а й метод вивільняти власні емоції та заспокоїти думки.
Зображати Христа, Богородицю, святих і біблійні події. Іконопис – особливий вид мистецтва, який потребує не тільки художніх навичок, а й моральної підготовки. Такої майстерності хмельничан навчають у школі «Нікош».
В нашій школі на даний момент навчається дев'яносто два учні на бюджетній основі і шістнадцять учнів на, в групі самоокупності. Е, Взагалі ми тут вивчаємо канонічний іконопис, це візантійський стиль письма, вивчаємо також академічний стиль письма.
Василина Ісакова вже близько п'ятнадцяти років займається іконописом. У свої роботи закладає не тільки навички та набуті тут вміння, а й особливий сенс.
Наприклад, зараз пишу ікону апостола Юди Тадея, він заступник в безнадійних ситуаціях. Я собі постановила, що я його напишу і закінчиться війна.
Процес створення ікони досить складний і вимагає багато часу. Навіть основа картини виготовляється у декілька етапів.
Починаємо з того, що в нас є звичайна дошка із липи. Наклеюємо полотно, це льон або бавовна з кістковим клеєм, ось воно таке міцне, потім знімаємо це полотно зайве, наносимо тоненький шар левкасу, полотно у нас ще просвічується, потім наносимо ще декілька шарів левкасу і відшліфовуємо, виходить ось така гладенька гарна дошка, і вже потім процес перенесення зображення.
Навчатися у школі можуть і діти від дев'яти років, і пенсіонери. Повний навчальний курс триває шість років. Проте створювати картини святих здатен лише той, у кого дійсно є бажання та здібності.
Кожна робота це має бути і з Богом, і з думкою про щось гарне і приємне, тоді і робота буде виходити швидше, простіше і якісніше.
З набутими вміннями випускники школи можуть опановувати професію реставратора, займатися розписом храмів та створювати ікони на професійному рівні.
Таким цей день побачила команда Першого Подільського. Аби залишатися в інформаційному просторі протягом усієї доби, підписуйтесь на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах та не пропускайте важливого. Дякуємо вам за увагу та довіру. До зустрічі.